Останнім часом лунають дискусії, які пов'язані в першу чергу з описом становища України. Одні говорять, що у нас є певні умови, що ми знаходимося в глухому куті, що ми якось повторюємо це замкнуте коло постійних сценаріїв революція, реванш, революція, реванш, тобто від Майдану до Майдану. Інші кажуть, що це через те, що фактично Україна і український політичний клас не має політичної волі. Насправді це все походить від того, що, на жаль, Україна не набула суб'єктності в глобальній грі. Але з іншого боку, всі визначення суб'єктності як суб'єкта міжнародного права стикаються з певною проблемою методологічною. Формально Україна суб'єкт. Ми є держава, ми представлені в Організації Об'єднаних Націй, ми є членом різних міжнародних організацій, ми визнані. Але з іншого боку, рішення, яке приймаються стосовно України, приймаються не нами і не в Києві. Більш того, в багатьох питаннях, де Україна мала бути ініціатором певних процесів, де Україна могла би бути ініціатором, могла би формувати порядок денний, Україна не те, що пасе задніх, вона просто відсутня в цьому контексті. Тобто в нас немає дискурсу, який формує майбутнє. І як вірно кажуть футурологи, якщо ти не плануєш якогось майбутнього, якщо ти не створюєш картинку майбутнього, то тобі створюють картинку майбутнього. І в цій картинці тебе може не бути. Колись під час переговорного процесу в великої квартету європейських і світових країн, пов'язаних з Кореєю, Корея ігнорувала переговорний процес, а потім, коли втратила свій суверенітет, Японія намагалася встановити протекторат і таке інше, Корея здійснила кілька спроб повернутися в переговори, але їх уже ніхто не визнавав. Вони настільки позбавилися суб'єктності, що останнім інструментом нагадати про себе було харакірі одного з дипломатів, який представляв Корею під час Гаазької мирної конференції. Що треба зробити для того, щоб Україна не повторила цей корейський досвід? Що треба робити, щоб пан Клімкін не зробив собі харакірі на якусь мирну конференцію? І тут питання в тому, власне кажучи, якої суб'єктності ми хочемо? Формальної на папері чи справжньої такої, яка дасть можливість створити нову якість і цю картинку майбутнього? Куди ми інтегруємося? Хто є нашими опонентами, хто не є нашими партнерами? Який світ навколо нас? І ми бачимо, якщо уважно проаналізуємо ситуацію у світі, ми побачимо, що світ із Певних правових рамок з світу, де існують міжнародне право, де є договори, де є інституції, перетворюється в світ хаосу, що міжнародне право втратило свою важливу додану вартість, що угоди, які раніше укладалися, не дотримуються основними учасниками, що інституції, покликані забезпечити безпеку, лібералізацію, забезпечення прав людини, вони не є життєздатними. Коли в Україні говорять про те, що Україна є відданою європейській чи євроатлантичній інтеграції, в мене завжди виникає питання, а, власне кажучи, куди ми хочемо інтегруватися? Ми хочемо інтегруватися в Європейський Союз зразка 2008 року? Ми хочемо інтегруватися в НАТО зразка 1999 року? Тому що коли збили турки російський літак, Туреччина звернулася до Сполучених Штатів і до НАТО з запитанням, чи може НАТО реагувати на виклики безпеці Туреччини. І НАТО не змогла навіть дати гідної відповіді. Коли ми зверталися до наших партнерів стосовно забезпечення Будапештського меморандуму, наші партнери, Сполучені Штати в першу чергу, не могли віддати відповідь, гідну відповідь, коли в нас була загроза територіальної цілісності. І в цій ситуації питання суб'єктності є надважливим, тому що, з одного боку, ми говоримо, що Україна має бути суб'єктом формування свого майбутнього. Ми маємо не диктувати, а брати участь в формуванні порядку денного. А з іншого боку, розуміючи, що світ трошки інакший, що наші партнери, так звана проукраїнська коаліція в Європейському Союзі себе вже не що вичерпала, вона зникла як така. У нас немає дуже сильних партнерів зараз. Єдиними партнерами в цій ситуації і тими, на кого може спиратися наша суб'єктність, є громадяни України, є наша економіка, є наші Збройні сили. Тобто фактично мова йде про те, що суб'єктність має повертатися в середину нашої країни. І суб'єктність набувається через кілька речей. Перш за все, коли ми говоримо про суб'єктність, ми маємо говорити про те, що має відбутися розкріпачення економічних процесів в Україні. А це означає деолігархізацію. Це означає, що всі фінансові потоки, всі економічні процеси мають бути позбавлені корупційної політичної ренти. Друга позиція – це позиція відповідального громадянства. Лише відповідальні громадяни, які беруть на себе зобов'язання, можуть мати розширення права на свободу. І третя позиція – це те, що Україна як територія, як країна, де є ознаки передреволюційної ситуації, де є ознаки слабкої державності, може собі дозволити величний соціальний експеримент. Ми можемо змінити підходи до управління, ми можемо запозичити або реалізувати найбільш сміливі проекти зміни державного управління і взагалі повернутися або запровадити елементи і республіки, з одного боку, як управління кожного, так і елементи, пов'язані з безпосередньою участю громадян в законодавчих ініціативах, в розподілі багатства. Ми говоримо про те, що в країні може бути частка кожного громадянина, відповідального громадянина на експлуатацію спільного майна. Це питання і надр, це питання і спільних підприємств, тобто державних підприємств. Це ефективний менеджмент має бути. Тобто через деолігархізацію ми можемо набути суб'єктність. Це означає, що розкріпачення і залучення громадян, відповідальних громадян до управління державою фактично розкриває і творчий потенціал суспільства. Суспільство стає гравцем, громадяни стають суб'єктами формування національної політики. І тоді, відповідно, є довіра до інституцій, тоді з'являється довіра один до одного громадян, тоді з'являється відчуття того, що ця територія і ця держава або республіка є справою кожного. Тобто від кожного залежить, від кожного внеска, і цю територію хочеться захищати. Тому що ти розумієш, що ти захищаєш не бюрократа в Києві, а ти захищаєш своїх рідних, ти захищаєш те, що дає їжу, те, що кормить твою сім'ю, те, що дає тобі майбутнє. Ти захищаєш майбутнє. І от саме республіканська форма, саме от така картинка майбутнього через деолігархізацію і республіку, це і фактично є набуття цієї суб'єктності. Тобто суб'єктність наша на зовнішньому світі можлива тільки тоді, коли ми виконуємо домашнє завдання. А на даний момент у нас домашнє завдання не виконано. Будь-які розмови про реформи наштовхуються на токсичну атмосферу нашого політикуму. Олігархія не дає можливості не розвитку військово-промислового комплексу, не реформування армії, не впровадження нових технологій. Олігархічна економіка стримує переход України в новий технологічний уклад. Ми не можемо запровадити IT-технології, новітні галузі. Ми не можемо позбавитися ржавого сектору, так званого, старих індустріальних виробництв, які є дотаційними, є фактично тягарем в українському суспільстві. Ми не можемо піти на важливі соціальні зміни, тому що те, що я казав про республіканську частку, про безумовний дохід, який кожен може отримати як відповідальний громадянин, він зніме питання пенсійної реформи, він зніме питання соціальних видатків і так далі. Це спростить і бюджетні механізми, але це дасть можливість виживати людині. Якщо громадяни будуть позбавлені необхідності щоденного виживання, вони будуть більш активними і більш ефективними відповідальними громадянами, вони будуть брати участь в політиці. Тому що, як казали древні, і вони були праві в цьому питанні, вільний той, хто бере участь в управлінні, хто бере участь безпосередньо в формуванні законів.
Тобто законодавча ініціатива для відповідальних громадян – це має бути не привілей політичного класу в Верховній Раді, а це має бути привілей кожного відповідального громадянина. І звернення до Конституційного суду також має бути відкритим, а не через певних ієрархій. Коли ми говоримо зараз про судову реформу, варто розуміти, що багато речей, які можна було вирішити на рівні суду факту, вони в нас перенесені в суд права, тобто віддані адвокатами. У нас немає доступу до правосуддя. У нас є ціла каста, яка узурпувала цей доступ і є посередником. У нас країна багатьох посередників. Тромби існують на всіх суспільних сферах, починаючи від економіки, закінчуючи політичною сферою. Завдання набуття суб'єктності – це є прибрати ці тромби. Коли ми їх приберемо, Україна стане суб'єктом і внутрішній політиці, і громадянин стане суб'єктом в внутрішній політиці. І громадяни України, як республіка, зможуть бути суб'єктами в міжнародній політиці. Тоді гасло «давайте затягнемо паски» буде сприйматися, як ми це все всі робимо, а не паски на шиї простого громадянина в той час, як жирують наші керівники. І тоді не буде питання активних декларацій і золотих матрасів. Буде питання в тому, хто більш ефективно буде використовувати ресурс. Це може здатися певною меритократичною утопією, але насправді на даний момент ми можемо констатувати, що всі форми, існуючі форми представницької демократії, які є на Заході, вони себе, ну скажімо так, до них підірвана легітимність. І Україна, як слабкий ланцюжок демократичного світу, може собі дозволити певні дії, спрямовані на нетрадиційні, нелінійні відповіді. І оця асиметричність у наших відповідях, вона і може підштовхнути набуття Україною суб'єктності. Тому що суб'єкт – це той, хто має власну картину майбутнього, його прагне, хто його реалізує, хто має ресурс. Деолігархізація і створення відповідального громадянства фактично дають цей ресурс. Ресурс економічний, ресурс творчий, ресурс суспільної дії, ресурс, пов'язаний з консолідацією і самоорганізацією громадян. Таким чином, в фокусі набуття суб'єктності є людина-громадянин, відповідальний громадянин Республіки Україна, а не міфічні еліти, не міфічні олігархи, не міфічні політики. Від громадянина, відповідального громадянина, який має права, але одночасно бере на себе відповідальність, і залежить суб'єктність України.